Вітаю вас, друзі, на нашому з вами каналі. Давно не було відео. Сайт потроху оновлюється. Тут є новий сайт Гуртом. На цьому сайті можна додати теми і ділитись посиланнями на україномовний контент. Тут є наразі вісім розділів. Нові розділи можна пізніше буде додати. Тут є розділ "Нові теми", де показуються останні теми, які додавлені на сайт. І тут в кінці можна додавати посилання. Для початку нам потрібно створити аккаунт на Гуртом. Переходимо ось сюди. Тут у нас є формочка. Тут потрібно вказати ім'я або псевдонім. Аккаунт створено. Тут є налаштування. Тут можна вибрати лого. І тут можна відредагувати або змінити ім'я чи псевдонім. Також тут є інші налаштування. Про ці налаштування зараз покажу тут. Тут можна змінити колір кнопочок. І на всьому сайті вони змінюють свій колір. Також можна вибрати темну тему. І в нас колір змінюється.
І можна змінити світлину. Ось цю верхню. Такі прості налаштування. Також тут є пошук. Наразі він не працює. Я зараз його якраз роблю. За декілька днів він буде готовий. І тут є форум. Форум поки що теж не працює. Я його буду робити. І також треба буде ще зробити коментарі для тем. І, мабуть, ще зроблю коментарі для посилань. Можете написати в коментарях, що ще можна тут зробити. Коли буде готовий форум, можна буде тут спілкуватись. А наразі можете писати в коментарях під цим відео. Зараз я покажу, як додати тему. Тут все дуже просто. Вибираємо розділ. Тему буде додано після перевірки адміністратором. Перед додаванням теми переконайтесь, що такої теми не існує. Однакові теми не будуть публікуватись, це не має сенсу. Тепер нам потрібно вказати назву теми. Я тут приготував текстовий документ. Вказуємо назву теми. І в нас тему створено, нас перекидує на нову сторінку. Тут можна назву теми відредагувати. Тут у нас є вміст теми. Ось така форма. Тут вказуємо оригінальну назву, якщо вона є. Тут вона у нас є. Далі в нас рік. Далі в нас жанр. Комедія, пригоди, фантастика. Країна в нас США і Канада. Далі в нас тривалість. Режисер, актори, Далі у нас поле опис і посилання на YouTube, трейлер. При необхідності можна додати нове поле. Тут вказуємо назву поля і опис. Полів можна додати скільки завгодно. Також їх можна видаляти. І натискаємо кнопочку «Надіслати». Інформація збережена. Тут кнопочка «Повернутися назад». Далі додаємо головну світлину. І тут у нас є метатеги. Це інформація, яка буде виводитись в соціальних мережах, якщо будете ділитись посиланням. Буде виводитись світлина, яка тут додана. Ось ця, і короткий опис. Візьмемо звідси. І тут можна тему видалити. Ваші теми будуть виводитись в вашому аккаунті. Ось тут. Тут показує, що тема не опублікована. Також тут посилання, яке ви будете додавати до теми. Посилання можна додати до будь-якої теми, не обов'язково створювати свою тему, щоб додати посилання. Тему я опублікував, тепер вона доступна. Тепер можемо додати посилання. Посилання теж я візьму звідси, текстового документу. Тут можна залишити ще опис при необхідності і можна при необхідності також додати поля. Посилання також будуть опубліковані після перевірки адміністратором. Копіюємо наступні посилання. І так все просто додається.
І останнє. Так, посилання я публікував. Так, це в нас виглядає. Посилання можна редагувати і видалити в своєму аккаунті. Ось тут. Тут редагуємо. І тут можна видалити. Переходимо по посиланню. І в нас відкривається сайт, який ми додаємо. Так це виглядає. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до наступних відео.